Всі ці мужні історичні події та історична довідка про село Росохач передано у книзі «Росохач в контексті історії України», автором якої є Володимир Мармус. В пам'ять нашого учня-бандуриста Василя Мармуса присвячується виконання композиції Миколи Лисенка «Журба». В цій композиції висловлюється сум за втраченими літами, які більше не повернуться. Виконує викладач фортепіанного відділу Тимофій Тетяна Михайлівна.
Сьогодні така випала честь для цього закладу, для мене особливо, особисто, що відбувається і презентація моєї книжки, до якої, можна сказати, і багато праці і вклав і мій син Василь, тому що було, було треба десь поїхати, щось знайти, пошукати. І він був завжди мені під рукою. Стосуються цієї справи, боротьби нашої споконвічної боротьби до незалежності. Хоча вона, як, як вона і називається, Росохач в контексті історії України, вона в основному на, на ґрунті стосується інформації села Росохач. Але Росохач не є десь на якихось островах, десь він на цій території, на території України. Тому і так названо. Що відбувалося в Україні, то воно повинно було відбутися, мабуть, і в Росохачі. Так ми собі думаємо. Воно так поєднано, не, не взято окремо село, але воно взято як на палітрі цілої України, тих подій, які відбувалися в Україні. І хотілося показати, в якому контексті була, було саме село Росохач. Хотілося в великій мірі торкнути нашої віри, церкви, от, показати, що ми, можливо, навіть, ну, в якійсь мірі надихнуло на це, що в одній з долин було місце, де знаходилось багато хрестиків, знаків, що там, в тому місці, навіть, навіть щось таке вроді печатки священника, що на цьому місці була, видно, церква. І це також відноситься, можливо, ще навіть і до тої пори, коли християнство тільки в нас утверджувалося. Але я брав інформацію з таких, мені здається, достовірних джерел, які не буду говорити про якусь фальшивість чи якусь тенденцію. Навіть от це питання, знаєте, таке конфесі... міжконфесійне, старався якось так, щоб не було, якась була рівновага в тому. О. Трохи копався я в партійних архівах в Тернопільській обласній раді, тому що там лежить той архів. І хотілося показати, як там партія втілювала свої ідеї, яким способом. От.
Тому що це також важливо, ми те, ми те переживали. От. Так що багато є в, в цій книзі такого і приємного, і неприємного. Тому що я не старався якось одне, як кажуть, завивати в папірчики, ховати, а друге десь висвітлювати, тому що історія така повинна писатися, яка вона була насправді. Знаєте. Показувати так, як воно, як воно було. Тому що, щоб, щоб це було уроком для майбутніх поколінь. Врешті-решт, я все ж таки назбирав достатню таку, як сказати, кількість тих матеріалів. Ну і оскільки воно якось співпало з таким болючим моментом, не тільки для мене, а для, для всіх. Я цю книжку присвятив все ж таки своєму синові Василеві і всім тим, які загинули за незалежність України в цій боротьбі останній з московським окупантом. Хочеться, щоб ця праця була корисною, щоб вона була якимось певним доповненням до історії, до пам'яті історії, до нашого минулого. Ну, от. Щоб вона стала в, яким, в певній мірі якимось як підручником. В січні відзначали п'ятдесят років від її утворення, то все ж таки було воно натхненням, оця наша, наша діяльність цією боротьбою, яку звершували ті хлопці, які гинули також масово по криївках чи відкритих боях з окупантом. От. Тому хотілося б, щоб ця боротьба, яка зараз велася, а вона є явним продовженням тої незалежності, того шляху до повної незалежності, які, яка пройшла такою, би сказати, ниткою, червоною ниткою на протязі всієї нашої історії. Ну, правильно сказано, якщо хочеш ти правильно десь в майбутнє, треба озирнутися, дивитися, звідки ми йдемо і де ми були.
О.
Товариство. Цю книжку я мала нагоду тримати в руках ще раніше, вже навіть ще тоді, коли вона тільки була в процесі роботи. І хочу сказати вам, що тут вкладена велика праця, тут вкладена дуже велика праця, тут вкладено багато сил, зусиль. Тут праця над архівними матеріалами. Якщо ви візьмете до рук цю книжку, ви побачите велику кількість фотографій. Фотографії, які були втрачені і віднайдені. І це все зібрано в одну велику книгу. Я навіть зразу не подумала, що от вона вийде саме в такому форматі, в такому великому форматі. Щось здавалося, що вона буде меншою, бо тоді вона була без фотографій. А коли вже вклалися тут ілюстрації, ілюстративні матеріали, от вона саме стала такого вигляду. Надзвичайно цікавий матеріал зібраний, надзвичайно цікавий матеріал. І я показала цю книжку одній своїй знайомій, яка родина її походить з Росохача. Дідусь, ну, вийшли вони звідти, потім переїхали до Чорткова жити. Вона почала, вона з таким захопленням розглядала ці фотографії, впізнавала своїх рідних, близьких, знайомих, місця, де вони проживали, вулицю, будинки. Потім шукала, тут є виписки з архівних матеріалів про відомості про майно, про земельні наділи односельчан. Вона з таким захопленням цю книжку розглядала і захотіла собі мати її. І тому я м, сьогодні хочу подякувати пану Володимиру за його велику працю. Безсумнівно велику працю. Це праця не одного року, а багатьох років і багатьох зусиль. До цієї книжки були дотичні багато людей. І завдяки йому цей такий величезний, надзвичайно цінний матеріал представлений на ваш розсуд.
Пане Володимир, шановне товариство, вивісили прапори у Чорткові. Прийшлось жити і працювати, я працював у школі. І це був після цього надзвичайно великий жах, коли прямо з Москви кагебісти трясли всіх, опитували всіх, підозрювали всіх. Це був страшний терор, але, слава Богу, пережилося це все, і ми здобули волю, незалежність. Пане Володимире, з вашого дозволу, якщо ви не проти, я би хотів вашого підпису. Дякую всім.
Дайте якусь коробочку, і тут кожен покладе якусь пожертву.
Та ні. Ну, не треба там.
Ну, та буде на цвинтар.
Ну я. Може, але може кажуть,
Напиши тут.
Ще Софійці підпишіть книжку.
Фіку, Софійці.
та то її вже
Ну, то підпишіть, то, то чого?
Нічого страшного, підпишіть.
потім можна.
То чого потім? Вже зараз дитина хоче,
Але,
Затім є в наявності, потім вже не буде.
ні? Правда?
а ти вже, але маєш читати з мамою разом і з бабусею.
Спів. Ще мені, будь ласка. Пане Володимире, ще мені, будь ласка.
І,
Я вже тут.
Що, як тобі перший день школи?
Ну, тільки з друзями.
Дякуємо.